Хочеться подивитися в ваші очі і в ваші, Сергій Сергійович.
Да.
Пам'ятаєте опитування, коли я виставила на Фейсбуці, що отак і отак. Чи не хоче наш народ висловити свою думку, що зробив наш голова за десять років? І чи не зго- погоджуєтеся ви створити Ц В, Ц В А, по-моєму, цивільна військова адміністрація? На наступний день, як я тільки приїхала від свого лікаря, мене вже чатувала ваша машина. І ви зразу ж вийшли, буквально пару хвилин.
Я вас закрию, бо
Мені самі цікаво, хто ж вас повідомив, що я нарушую статтю сорок і ро- роблю такий розголос по інтернету, обурюю народ, навірно, я, наверно, на мітинг вийшла і кричала, треба голову скинути. Я так думаю, що спочатку це було від вас. Дзвоночок нашому офіцеру, який приїхав потім до мене.
Це дуже легко перевірити.
Ну так а скажіть. Від вас за що?
Ні, підождіть, ви мені ви зараз виступаєте ви, я потім буду все розказувати.
Ви виступайте, не
Ви виступаєте.
От я хочу, я хочу знати. Я робила мітинг, я зібрала людей, я стояла з вилами, кричала геть нашого голову. Чи я казала, давайте будемо проти нашого голови, я зробила тільки опитування в інтернеті. І це було опитування анонімне.
Мгм.
Кожний громадянин України має право висловити свою думку. Даже під час військового стану, зараз, на даний момент, я вже не пам'ятаю, чи тридцять четверта, чи яка стаття, має кожен висловити свою думку.
тридцять четверта Конституції України.
Кожен. Що я зробила таке?
Хорошо, я можу. Я, я можу від...
Чим же я насолила, що я віддала свою дитину на захист?
Підождіть, я, я можу відповідати?
А ви? Ви могли навіть позвонити по телефону.
Чи ви не хочете відповідати?
У вас є номер телефона, у вас, в соціальних службах є.
Нема в мене, наш він мені.
Секретаря, що не зафіксовано, що така Чорнобай Наталя є цей.
Ні, нема. Це мій особистий телефон.
Позвонити і сказати, чорта бісе, Наташа, прикрий трошки язичка.
Саша, скажіть за
Це обов'язково треба було визивати офіцера поліції,
Треба свою
амбулаторію
що він
голову мати на
Жилівську.
прийшов.
Вони ж мені вже не дадуть, а, а
плечах, щоб тобі хтось дзвонив і казав:
Це погроза?
він ось прийшов.
прикрий, ні,
Це погроза, я питаю?
А вони не дають.
прикрий язика.
Ні?
Ні.
Так ви могли просто зі мною зробити співбесіду. Обов'язково треба було офіцера визивати і казати,
Давайте, давайте так, давайте ви
Хорошо.
що він Донецьк.
висловлюєте думку.
Так.
Ви мені питання
Ви закінчили.
Будь ласка.
задавали?
А С Б У ви мені згадували?
Не кричіть, будь ласка.
С Б У мені, в мене голос такий.
Дивіться, ви хочете зі мною поспілкуватися, я встану, дивіться.
Да, ми вже з вами спілкувалися.
Да, я з вами спілкувався, безпосередньо ви задавали мені запитання.
Мені просто цікаво, за що ви мені С Б У згадували?
Дивіться, ви мені задавали питання, я вам.
Я обурювала народ.
Давайте я вам відповім. Да?
Я заслужила, я відправила
Мо- Можна я скажу?
П'ять,
дитину на захист вас.
Ви мене чуєте? Я можу відповісти?
Наташа, п'ять хвилин.
А тепер я таку маю повагу від вас.
Не кричіть, будь ласка. Чому ви кричите? Я ж спокійно з вами спілкуюсь.
У мене голос такий. Що я зроблю?
Я з вами, дивіться, спілкувався, коли ви неодноразово знімали мене тоді на телефон.
Наташа, йдіть сідайте.
Я вам надав усі відверті відповіді, які ви хотіли
Саша, виходь на це.
Ви не мали
запитати.
А С Б У тепер
права прогорожувати С Б У.
Дивіться перше.
дипломатична розмова.
Дивіться перше.
З мого будемо кожного
Перше, я хотів.
Ви мене перебиваєте?
Заляпувати С Б У.
Якщо ви мене будете продовжувати перебивати, то мені немає доцільності вам надавати відповідь.
Добре, я вас слухаю. Давайте, дайте відповідь.
Дивіться, перше, ви дуже перекручуєте факти. У
Ні, я не
Угу.
мене є відео повне, у мене є відео з боді-камери, повне, вичерпне відео.
перекручую. У мене ще два свідки.
Перше, ви тут розповідаєте, що я вам погрожував якоюсь статтею сороковою.
Ви так була.
Є спочатку відео, як я сказав, згідно статті сорокової Закону України про національну поліцію ведеться фото, відеозйомка. Тобто, це не була інкримінація вам статті. Я вам включав тоді, коли я з вами спілкувався в селищі Пальміра, я вам включав, кажу, зафіксуйте, будь ласка, от я вам запис бодікамери включаю. Ви ж знімали, перегляньте, будь ласка. Також, дивіться, друга моя відповідь е, на ваше запитання. Я тісно співпрацюю з органами місцевого самоврядування. Це моя перша задача як поліцейського офіцера громади. І коли я приїжджаю в сільську раду, мені розповідають новини, будь-що відбувається на території громади, я приймаю рішення, з ким потрібно провести профілактичну бесіду. Профілактична бесіда – це не є погроза або ще щось інше. Так, я маю право до вас без оголошення, як ви говорите, без нічого приїхати.
Я потерплю.
І я не зобов'язаний жодним
Зоб...
Ні, зобов'язаний.
норматив, не
Ви
Зобов'язаний.
зобов'язаний жодним нормативно-правовим актом, я не
повинні предупредити, позвонити.
Зобов'язаний попередить.
зобов'язаний. Ви десь взяли цю інформацію?
Да.
Дам.
Надайте, будь ласка, цю інформацію.
Надам.
Я не зобов'язаний.
Зобов'язаний, тому що ви повинні впевнені бути, що ми є дома.
Я ще раз дивіться. Ви, по-перше, зараз втрутились в розмову. Це є зневага.
Добре, я це вибачаю.
Це є зневага. Ви дозволяєте собі, наприклад, на тих самих просторах інтернету з людей принижувати честь і гідність
Добре.
А воно у вас є?
будь-якого.
Угу.
Хто в мене є?
Да.
Це ви мені задаєте питання?
Так, я вас
Ви мене... В
Честь і
питаю, у вас вона є?
мене є.
гідність.
Є в мене.
Честь, гідність?
Так, звичайно, є.
Автомат беріть і туди на місто, де моя дитина була.
А ну в чому? Ви мене призначали, ви мене призначали, буде мені наказ,
Ні, я
Отож і
я поїду.
народ, я
погано, що вас не призначали ми.
Ще раз, якщо ви продовжуватимете, якщо ви продовжуватимете, послухайте сюди, якщо ви продовжуватимете кричати, я вбачаю в цьому ознаки статті сто сімдесят третьої вчинення дрібного хуліганства.
народ і мій захисник. Так захищайте. А тоді докажете честь і гідність.
Якщо ви, так, так,
Це копець просто.
Я хуліган.
тут є регламент, тут є регламент визначений.
Люди, я хуліган уже.
Це
І не кричіть, будь
Радуйтесь.
людина, в якої вади здоров'я, в якої син зник безвісти, поліція, офіцер поліції.
ласка. Ви чуєте мене чи ні? Я вам спокійно намагаюсь пояснити, на ви будь-яку повідомлення, ви не хочете мене чути.
Можна я трошки втручуся більше розмову?
Це жах.
Я ще раз.
А С Б У воно як тільки профілактична розмова, як ви сказали.
Ви вибачте на минутку, я ще трошки.
Кожного будемо повідомляти.
Все.
Можна я відповідь даю?
Давайте.
Дивіться, ви мені, ви мені.